Одного підібрала пташеням і півроку гляділа вдома. Інший голуб гостює у зооволонтерки два тижні. Його, розповідає Юлія Бартащук, кволим забрала з вулиці.
Бо цей, що я виростила, то кусючий, вредний, кусає мене постійно, а це дуже спокійне. Деякі вони шлявні хлопці і дівки. Один з них ще до мене прийшов на роботу в коридор, коли була сильна злива, ще в листопаді двадцять четвертого року. Я його забрала малесечким, половина з того він був. Почала годувати пшеничкою, водичкою. Воно буквально опірилося і підросло за місяць. Один раз в мене спроба була його випустити, щоб до гори, до неба полетіти. Він полетів на землю і сховався під, біля роботи під поддон і забрала назад. Випускаю в кімнаті, в мене нічого не виходить, він не хоче літати взагалі.
Каже, розраховувала, підгодує пернатих і вони полетять від неї. Але покидати дім підопічні не захотіла. Залишити голубів у себе зооволонтерка не може.
Я їх не можу утримувати постійно. Фізично не встигаю, бо в мене котики і собаки, які їх постійно оточують. Розумію, що знову випустити, я думаю, це до першої собаки або кота, і дуже мені шкода. Вони на вулиці будуть, скоріш за все, приречені, якщо не зможуть полетіти.
Безпритульних котів і собак рятує останніх десять років. Збудувала у себе на обійсті окремий дім для них. Було, що рятувала лисицю Алісу і борсучиху Сінді, розповідає Юлія. Голуби ж у неї вдома вперше. У барі, де мешкає, голубівень не знайшла, тож пошуки розширила. Прихисток для своїх підопічних відшукала за сто п'ять кілометрів від дому у Хмільницькому районі.
Подивилася один сюжет, що на Вінниччині в одному з сіл є мужчина, який займається, є голуб'ятня, він займається породистими голубами, їх вирощує, доглядає, любить їх, це його є хобі, так як моє з котиками і собаками. І я бачила, що цей репортаж знімала Суспільна Вінниця, запитала цього мужчини, чи він може мені допомогти в цій ситуації. Зразу погодився прихистити їх.
Юля збирається в дорогу, жартує, її голуби їдуть без приданого. Майже дві години в дорозі і зооволонтерка на місці. Село Заливанщина. Тут нас зустрічає Трохим Дзвонко, власник голубиної фарми. Чоловіку шістдесят дев'ять, понад двадцять років, розповідає, вирощує декоративних голубів, має більш як двісті п'ятдесят особин. Тож плюс двоє, нехай не рідкісних, а звичайних, погодився забрати до себе.
Бо мені теж їх жаль, я їх люблю, поважаю, да, вони для мене як, як моя сім'я одна. Будуть вони в мене Проживати, жити, скільки їм назначено.
Спершу поповнення оглядає, одразу ж визначає стать голубів за довжиною дзьоба. Говорить, це два самці.
Вони,
Пшеницю поїли, гарно водичку попили сьогодні зранку.
вони з цими привикнуть, та й будуть вони тут.
Але цей докльовує цього. Голову докльовує його.
Значить, це два самці.
Причин, чому не літають, каже, не бачить. Крила, лапи без пошкоджень. А ось якщо виросли не на волі, ймовірно, уже й не схочуть літати, бо приручені людиною.
Будуть тут у мене на обійсті з моїми голубами. Я їм знайду самичок, це два самці, і вони будуть жити і вирощувати собі молодняк своїх діток.
Нових мешканців Трохим Дзвонко запускає до декоративних голубок. Подивитися, чи зацікавляться сусідками. Кілька хвилин у клітці, і один привезений Юлею голуб уже воркує з голубкою. Інший робить спроби літати та поки спостерігає за рештою птахів.
Бачите? І донизу він навіть на паличку не сідає.
Нових підопічних Трохим Дзвонко, каже, буде берегти. Тепер вони одна сім'я. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.